Мої вітання. Ми з України. Політолог Валерій Димов разом із нами сьогодні. Пане Валерію, я вас вітаю.
Добрий день.
Пане Валерію, президент Франції Еммануель Макрон сподівається, що на час проведення Олімпійських ігор двадцять четвертого року у Парижі буде встановлено олімпійське перемир'я і у війні Росії проти України, і у конфлікті Ізраїлю та Хамасу. І, ба більш того, Еммануель Макрон хоче найближчим часом звернутися по допомогу до очільника Китаю Сі Цзіньпіня, який планує свій візит до Франції. Цікаво виходить, спочатку французький лідер ініціює дискусію щодо необхідності введення європейських військ на територію України, а тепер вже говорить про необхідність встановлення олімпійського перемир'я. Хотілося б розібратись, в яку політичну та або геополітичну гру намагається а, грати, гратися французький президент.
Якраз тут важко певною мірою звинуватити Макрона в тому, що він там намагається зараз сподобатись виборцям, оскільки він не буде балотуватися е, вже на посаду президента. Він же два терміни свої відбув і, е, в, знаєте, в традиції наших там експертів говорити про те, що хоче там сподобатись. І я міг би також сказати, що, ну, зрозуміло, що конотація слова «мир» і саме слово «мир», ну, воно має набагато більше прихильників і набагато більш позитивне значення, аніж слово «війна». Ну, і є куди звернутися, значить, це історія Олімпіад, давня Греція, припиняли війни між полісами, і всі змагалися, значить, на ристалищах і на аренах, і там ідея П'єра де Кубертена, там можна багато що говорити, що буде е, схвально сприйнято, але Макрон, ну, хоче себе вже зараз позиціонувати як європейський лідер і хоче повернути Францію, як він вважає, до е, такої суб'єктності, щоб вона впливала або, можливо, навіть формувала порядок денний у Європі. Тобто він вже виступає від імені Європи. І тут е, важко, ну, сказати про те, що, ну, е, важко звинувачувати в чомусь Макрона. Да? От я, рік тому, якби Макрон зробив таку заяву, то ми би з вами обговорювали таке, що він хоче зупинити наш там контрнаступ. Так? Зараз, ну, Росія наступає і е, складна ситуація на фронті, і, е, ну, певною міру десь так ми не можемо говорити, що це невигідно. Так? От, ну, це не призведе до заморозки лінії фронту, як лінії розмежування, що потім це було там, знаєте, заморозкою конфлікту. Не призведе. Повірте мені, Макрон це прекрасно розуміє. Його навіть слова щодо ведення військ в Україну, він, пам'ятаєте, як потім прокоментував, я чітко підбираю слова. І зверніть увагу, наприклад, і, і, і роблю формулювання. Зверніть увагу, що в тій самій Франції чисельність молодих людей взяти участь у війні в Україні, якщо в тому буде потреба для інтересів Франції, а вони вже вважають себе і традиційно, і е, такою, знаєте, Ну, пам'ятаєте, це свобода, рівність, братерство, статуя свободи для США, ідеали французької революції, всі ці речі, так, тобто вони вважають, що вони говорять від імені має об'єднаної Європи, і вони готові воювати. Цей показник вищий, аніж в інших країнах, які українцями розглядаються, що на, як набагато більш відданими союзниками. В відданість ідеалам свободи, в які входить захист цієї свободи в Україні, ну, певну міру також тяглість і традиція для Франції і французів, яку повертає Макрон в порядок денний. Е, йому є до чого зверну, з чим звернутися до Сі Цзіньпіна. Сі Цзіньпін також там такий собі миротворець, завжди, значить, за мир. Е, ну, у Макрона одна, правда, знаєте, така річ, що він е, сказав, що ми ж також колись, коли у вас була Олімпіада, пам'ятаєте, говорили про те, що має бути мир. Ну, але нагадаю е, нашим глядачам, що після цієї Олімпіади, одразу по її завершенні, Путін е, ну, практично вчинив широкомасштабне вторгнення у двадцять другому році, одразу після зимової Олімпіади.
Ну, бо у Путіна, як відомо, бо у Путіна свої відносини з Олімпійськими іграми, можемо згадати і чотирнадцятий рік, і дві тисячі восьмий.
Якщо вже згадувати, знаєте, то я як філософ нагадаю е, слова про те, що історія повторюється, е, і е, історичні особи також. Перший раз у вигляді трагедії, інший раз у вигляді фарсу. Я би додав, що буває, що і фарс може бути трагедією. Так от, е, я вже згадував ідеали Олімпіади, е, колись е, говорили про те, що ну, е, громадські, що не треба проводити Олімпіаду в Берліні е, в тридцять шостому році. І е, хотіли її перенести, але всі кричали, ми, значить, е, ніяких там не будемо переносів, значить, робити, тому що, е, дивіться, яка Німеччина гарна і красива. П'єр де Кубертен, який я тут в суді згадував, прилетів до Гітлера і, значить, е, побачив е, як це, високий організаційний дух, дух нації, е, який там панував, і е, фактично е, заповів е, Гітлеру, нагадую, Гітлеру свої щоденники. Ну, ми потім побачили, що це дух Олімпіади, дух, значить, миру, а Гітлер завжди, як і Путін, говорив про мир, е, завжди говорив про мир, і навіть е, був представлений багатьма е, лівими соціал-демократами тоді на е, фактично те, щоб здобути е, Нобелівську премію миру у тридцять восьмому році після вдалого, значить, розв'язання конфлікту в Судетах. Е, за ми, про мир говорили всі, в тому числі про Олімпіаду. Ми пам'ятаємо, що потім двох олімпіад не було, ані в сороковому, ані в сорок четвертому, але це дух, значить, організаційний дух, який панував в тридцять шостому році, хотіли навіть перенести Олімпіаду там десь в Барселону, ну ми побачили, як обернувся. Тому, знаєте, є такого роду, в тому числі і паралелі. Ми маємо розуміти, да, що Ця ікона е, Путіна Гітлер, він тоді також певною мірою е, був тим, хто проклав Путіну е, такого роду, значить, е, мироточиву риторику, яка дозволяла йому нарізати таку, знаєте, е, принцип салямі, нарізати, пересувати кордони, е, і Путін це робив також. А потім це призвело до війни, яку спочатку ніхто не бачив, а потім е, починають всі відкривати очі, той самий Макрон відкрив очі, він же до Путіна приїжджав, пам'ятаєте, е, за восьмиметровим столом е, посидіти. Зараз опубліковані його розмови е, перед широкомасштабним вторгненням. Путін з ним говорить зверхньо, я тобі кажу, а ти слухай, приблизно таким чином. Він перед зустріччю був там, знаєте, в пронизливій процедурі в предбаннику, бо, бачите, Путін боїться, значить, вірусів, а ти давай тут, значить, проводь всі-всі процедури пронизливі. Макрон також пройшов через такого роду випробування, повірте, він не забув цього. Ну, але е, я не бачу тут великих загроз е, в тому, що е, Макрон закликає до миру, тому що він використовує ту саму риторику. Він же за мир, він знає, що Путін не буде зупинятися. Хамас як, ніякі олімпіади не цікавлять, Іран ніякі олімпіади не цікавлять, е, Росія під санкціями, вони кричать, що ця олімпіада для них принизлива. Я, я не кажу про те, що допускають російських е, і білоруських спортсменів про нібито нейтральним прапором, я не можу про це одразу говорити, але повірте мені, для дуже багатьох росіян неприйнятні навіть ті, е, ну, скажімо, навіть не вимоги, а ті, е, ну, ті процедури, е, які для них вважаються пронизливими. Вони ж звикли, значить, диктувати всім умови. Е, і тому не зупинить заяви Макрона е, терористів, терористичні режими, військових злочинців, і вони будуть далі продовжувати воювати. Але Макрон покаже всьому світові, дивіться, я ж запропонував. Ну і е, треба розуміти, що Олімпіада е, в Парижі, вона певною мірою також під загрозою терористичних атак. Тут треба нагадати Мюнхенську олімпіаду е, при е, сімдесят другого, мені здається, року. Е, е, чорний цей вересень, е, на, на е, атаки терористів, загибель ізраїльських спортсменів. Далі я не буду продовжувати, значить, ці паралелі, але Віллі Бранта, вибачте, також нагадаю, він тоді відпустив, той миротворець, да, який дуже популярний до останнього часу був в Німеччині, він тоді відпустив навіть тих двох або трьох захоплених терористів, і це призвело до широкомасштабного терору, хвилі терору по всій Європі. Якщо можна чинити терор, але потім терористів можуть відпускати, також там типу миротворці, це в Німеччині було сприйнято позитивно, але потім це призвело До цих червоних бригад, Червоної армії в тій самій Німеччині, до підриву вокзалів там в Болоні, ти е, практично терористичних атак. І зараз Макрон говорить, я за мир. А от ті, хто будуть планувати якісь там терористичні атаки і далі будуть, значить, чинити воєнні злочини і наступи, вони, дивись, Сі Цзіньпін, вони, а ти їх підтримуєш. Бо без Китаю Росія не змогла би воювати більше тижня, без того, що він купував би російську нафту. Дивись, Сі Цзіньпін, ти їх підтримуєш. Ми з тобою заявили про те, що е, ми за мир. Давайте будемо разом впливати на тих, хто чинить. Тобто я зараз пояснюю Макрона, його політику.
Ну, власне, схоже, з цією риторикою Шольц полетів ось.
Він насправді думає не про вибори, а думає все ж таки про е, те, яким чином, мені здається, повернути Францію е, до е, лідерства в Європі е, на тлі такого ялового Шольца і е, десь так, знаєте, від імені Європи, куди входить Україна, е, ну, висувати певною мірою претензії на те, щоб терористи, е, ті, хто їх підтримує, в тому числі Китай, зрозуміли, до чого це може призвести. Я вже нагадав, до чого призвело те, як умиротворяли Гітлера.
Пане Валерію, ну, оскільки ви так згадали незлим тихим словом Олафа Шольца, федерального канцлера Німеччини, він зараз же фізично перебуває в Пекіні, планує зустрітися із Сі Цзіньпінем. Звісно, що вони обговорюватимуть російсько-українську війну. От в чому вдасться все ж таки, можливо, Сі переконати? І яка мета цього візиту?
Ну, я не роблю е, прогнозів, які можуть не справдитись. Ну, не вдасться. Не вдасться. Але будуть миротворчі заяви. Думаю, що Шольцу є з чим їхати. Нагадаю, що Сі Цзіньпін і Китай знаходяться не в найкращому положенні, ну, але вони, їм невигідно, ну, певною мірою втрачати статус-кво. Скільки зможе Китай бути на такій розтяжці, я не знаю, але певною мірою їм невигідно. Тобто, з одного боку, він бенефіціар цієї війни. Ну, дивіться, до, е, до Сі Цзіньпіна всі приїжджають. Хто там тільки не був. Урсула фон дер Ляєн, Борель, е, значить, Макрон, е, всі е, говорять йому, що, значить, ти можеш зупинити Путіна, зупини. Ну, е, ситуація така, що йому це вигідно. Лаврови приїжджають, значить, Путіни приїжджають. Путін взагалі е, водить тебе, знаєте, як колись е, монгольського хана возить на Поклонній горі, чуть ли не на колінах, значить, везе тебе е, на, на, на коні, показує, це твоє, а він, знаєте, помітив територію, все це маркіза Карабаса, а я ще хочу, значить, північний е, шлях, який не замерзає, я ще хочу свердловини, а ви мені дайте те, а ви мені дайте те. Йому дають, ну не так, як він би хотів, але з іншого боку, повірте мені, Путін, який розпочинав цю війну, я, я маю на увазі широкомасштабне вторгнення, два з половиною роки тому, висуваючи ультиматуму Заходу щодо багатополярного світу, точно не мав на увазі, що він буде підкорятися е, Сі Цзіньпіну, просити Сі Цзіньпіна, щоб він дозволив Кім Чен Іну надавати йому снаряди. Повірте, не такий був план у Путіна. Ну, але ми маємо розуміти, що Путін е, добровільно не здасться, мільйони злочинців разом з Путіним до Гааги добровільно не поїдуть, а Сі Цзіньпін є не бенефіціар. Є бенефіціар цієї війни, до нього всі приїжджають. Забувають уйгурську проблему, забувають Гонконг, все йому забувають, всі приїжджають і просять. Ну, вигідно, вигідно. Е, йому е, не, не, не буде з руки приставати відверто до Росії, хоча так чи інакше і нейтралітет – це допомога Росії, я беру те слово в лапки, його нейтралітет. Його ліхоєві плани, пам'ятаєте, заморозити конфлікти, значить, він е, не говорить про Росію-агресора, каже, конфлікт в Україні, слово Росії взагалі не говорить, вісім пунктів його плану, він приїжджає з цим до Європи, його посилають туди, коли посилають цього Ліхуея, але тим не менш в нього є та річ, яка говорить про мир там у всьому світі і таке інше.
Або українська криза.
Йому говорять, ах, ти про мир, так давай попливай за Росію. Ну, йому приємно, що його просять. З іншого боку, подивіться, що відбувається з економікою Китаю, подивіться на те, що е, звідти практично виходять інвестори, подивіться на е, ті е, компанії Evergrande і іншу, е, які е, фактично формували драйвер, цю будівельну галузь, яка тягнула за собою е, купівельну спроможність і підвищення В В П за рахунок внутрішнього споживання. Е, подивіться, та сама Evergrande мала триста шістдесят мільярдів. З Росії в Китай торгує на двісті сорок мільярдів, а тут триста шістдесят мільярдів е, цього боргу. Інша компанія має там біля двохсот мільярдів боргу. Це практично великі речі. Сі Цзіньпін хоче бути батьком е, успішного Китаю і точно бути не батьком його катастрофи. Він торгує з Європою більше, аніж з Росією. Він торгує з С Ш А набагато більше, аніж з Росією. Йому невигідно прихід, я кажу вже речі про це одразу, але так, прихід е, Трампа непрогнозований, який може твітом обвалити е, китайський, китайський ринок. Е, йому також того, такого роду речі е, невигідні. І що ж є з чим їхати. Макрону було є з чим їхати, але ну, Китай, якщо і буде певну міру десь там щось говорити, він буде говорити просто про мир, але приставати до Заходу, я сказав, що до Росії він не буде відверто, так, але до Заходу він також не буде, намагаючись бути на такій собі розтяжці і всім подобатись. А, ну, побачимо. Я не думаю, що дії будуть озвучені. Ми почуємо е, традиційну для Китаю риторику, що він за мир у всьому світі. Тут, до речі, Макрона, я ж е, тепер знов до Макрону. Макрон, бачите, ну ти, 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 ти ж е, за мир, я за Олімпіаду, ми тебе підтримували, дивись, ми ж за мир, а ти чому допомагаєш Росії? Тобто, певною мірою є традиційна китайська дипломатія, є традиційна китайська нікуди не поспішати, бути на березі, поки, е, значить, труп твого ворога не пропливе повз тебе. Але так може дочекатися, знаєте, як та мавпа. Тому е, думаю, що насправді публічних заяв е, буде недостатньо для того, щоб з вами оцінили візит.
е, тому що такого роду візити не робляться без якихось підготовлених документів. Ну, а те, яким чином Шольц буде схиляти е, до Сі Цзіньпіна того, щоб він е, ну, десь так е, посприяв на Путіна, е, у Сі Цзіньпіна також, повірте, на, на превеликий жаль, є аргументи, тому що, дивіться, економіка Німеччини, в тому числі через санкції проти Росії, вона, е, ну, як мінімум, стоїть на місці, там була навіть рецесія, зараз там стагнація. Ті самі німецькі підприємства, вони програють Китаю. Це нормально, я беру слово в лапки, але це не нормально. Нормально, коли ми попереджали, я особисто не раз говорив, що давайте не будемо звинувачувати одразу у всьому Захід, тому що не Захід тут е, зараз тільки один формує порядок денний, е, і е, ті ж самі німецькі підприємства, які купують нафтопродукти в Індії, замість того, щоб виробляти їх у себе, ну, з російської нафти, і вони програють китайські підприємства, які отримують ту саму нафту і нафтопродукти за низькою ціною. Я вже сказав, що Сі Цзіньпін отримує величезні знижки, і він є бенефіціар цієї війні. Там половина тайги вже вирізано на те, щоб надавати деревину Китаю, а Китай туди продає електромобілі, які витісняють німецькі автомобілі з європейського ринку. Продає, програє німецька економіка е, е, китайській економіці, і Сі Цзіньпін також певною мірою буде е, там також, розуміючи це, диктувати десь так свої умови. З іншого боку, є е, можливості для Європи, ну, певною мірою десь так впливати на е, деякі процеси в торгівлі, і перемовини будуть складними, але ми дізнаємось про них, е, ну, хіба що коментуючи якісь дії.
Ну, все найцікавіше, як завжди, залишатиметься за кулісами. Тим часом спікер Палати представників Майк Джонсон представив чотири окремі законопроекти про американську допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню та про пріоритети національної безпеки. За них мають проголосувати до кінця тижня. Зі слів Джонсона, законопроекти про нацбезпеку включатиме арешт російських активів та їх використання для допомоги Україні, надання допомоги у кредит, нові санкції проти Ірану та заборону TikTok. Якщо пощастить, то голосувати будуть у п'ятницю. Так пощастить чи не пощастить?
Сподіваюсь, що е, буде ухвалений законопроект. Е, ну, е, легко сказати мені, от той винний, е, значить ті винні, і взагалі Америка винна. Ну, це не вирішить ж питання, правда? Це не допоможе нам отримати цю допомогу. Е, тому я не буду йти в цьому річищі, в якому переважна більшість експертів так званих працює. А це простіше, да? Я вже неодноразово казав, що культура звинувачень, ну це так називається, взагалі це безкультур'я звинувачень, воно набагато більш популярна, ніж відповідальність. Та сама міжнародна політика України, вона не може бути побудована на рівні, знаєте, стадіону. От давай там, значить, я приїду, як казав Зеленський в минулому році, і виступлю в Конгресі, і куди ж ви дінетеся? Бо от давайте проблеми з Польщею вирішимо, наш Кабмін приїде, тут нехай приїжджає, так питання не вирішується. Мало того, республіканці,
Уже з'їздили. Наш Кабмін уже з'їздив свого часу. Було.
ну так я ж про це і кажу, республіканці на це не ведуться. Повірте мені, ну, мені складно знову про це одразу, я не міг цього говорити рік тому, але коли е, президент Зеленський прилетів і привіз в американський конгрес прапор з-під Бахмута, ну вже позаминулому році, коли ухвалювався е, закон, е, бюджет на цей рік, який вже минув, е, то е, там же ж багато було хотілок від демократів. Ми не могли республіканці не проголосувати, е, коли їм прапор е, бійців американському народу, який вони представляють, американський народ, е, значить, е, дякують американському народові, цей прапор передають Конгресу як подяку американському народові за допомогу. Але там було б дуже багато хотілок демократів. Дуже багато, і тому другий раз це не працює. Другий раз це не працює. І це мали розуміти наші дипломати і та делегація, яка туди прилетіла до США во главі з Арахамією, в кросівках за двісті баксів. Ну, це не працює. Арахамія, який перед війною широкомасштабним вторгненням казав, якщо американці нам не будуть не допомагати, то ми підемо до Китая. Ви не думаєте, забули такого роду слова? Друге, це не працює. Там на екологію було дуже багато речей, про які не, не проголосували би конгресмени від е, республіканців. Там були ті речі, які б вони не проголосували, бо там не було того самого кордону. Тому я не про звинувачення. Той самий Байден хотів розіграти цю карту. Він хотів знову примусити певною мірою речі такі проголосувати. Чому він не допомагав, е, наприклад, нам по ленд-лізу, який е, міг до, надавати Україні допомогу, е, але він був закритий, тому що він не був продовжений, і ми не отримали ту допомогу. Тому, е, значить, вони всі розіграли українську карту, звинувачують свого політичного опонента в тому, що вони не допомагають Україні, і певну міру в такого роду риториці ті поразки, які зараз, ну, не поразки, та дуже складна ситуація у нас е, під Авдіївкою, дуже складна ситуація, я не буду зараз про це розказувати, подивіться на останні мапи Діпстейту і е, е, заяви Американського інституту вивчення війни, е, і вам буде зрозуміло все, що відбувається від е, Куп'янська і Лиманського напрямку до Кринок, особливо зараз е, біля, е, на схід від Авдіївки, під Часовим Яром. І вони будуть говорити, дивіться, зараз знову виходить е, керівник зі стратегічної комунікації Кірбі, дивіться, значить, через е, наших опонентів Україна програє. Такого роду риторика буде працювати і зараз. Я зараз кажу про заяви Майка Джонсона. Він зараз буде говорити і говорити, дивіться, ви не ухвалюєте допомогу, наприклад, е, значить, Україні, тому що вам хочеться свій законопроект, який ми не хотіли розглядати, і ви тепер винні в поразках е, в Україні. Ну, тобто, бачите, як спіраль закручена. Поразка вигідна всім, якщо виходити з культури звинувачень. Тепер говорити про культуру відповідальності. Були заяви Майка Джонсона про те, що він винесе свій законопроект. Зараз ми побачили те, ну, заяви його в твіті, що він це буде вносити. Поки що ми не бачили ці законопроекти. Процедурно вони можуть бути об'єднані в одну процедуру для внесення правок. Вони хотіли би так, таким чином ухвалити, демократи мали би піти на підписання в тому вигляді, в якому воно йде. Якщо вони не підуть, то тоді е, будуть звинувачувати демократів. А демократи, якщо ми вже говоримо про трампістів, кокус е, свободи, які, е, знаєте, е, чим гірше у адміністрації Байдена, тим краще для них, то е, демок- демократи мають кокус прогресистів, які проти допомоги Ізраїлю. І потім, якщо ти будеш проти допомоги Ізраїлю, тоді будуть говорити, а тоді ми не будемо, значить, допомагати Україні. І то знов-таки ми будемо в тупіку. Майк Джонсон поїхав до Трампа. Трамп сказав, що от дивіться, значить, я проти того, щоб надавати безповоротну допомогу, а я за те, щоб, ну, тобто він дав отмашку, да, я за те, щоб допомагати Україні, допома-, вірніше, допомагати у вигляді позики. Е, бо Трамп міг збити, твітом міг збити е, дуже багато речей.
Кредит та кредит.
Він би написав твіт, і всі ці мерджери, е, Марджорі Тейлор Грін, яка висунула вимогу взагалі не голосувати за допомогу Україні без питання кордону, і знову ми пішли в процедуру, зняли би Майка Джонсона, або Майк Джонсон домовлявся би з демократами, щоб його не знімали, і обзвинувачили, ми знову приходили би в інші процедури, які затягували би цей процес, який нам не потрібен. Тобто звинувачувати когось або всю Америку нам не потрібно однозначно. І тому я сподіваюся, насправді, я чув вже заяви е, ну, того, тих самого е, Майка Маккола, е, тобто тих самих керівників е, комітетів з оборони, з розвідки, про те, що допомога буде надана. І я би не хотів зараз про те, щоб оце, ці, знов-таки, звинувачення політичних опонентів в, е, в рік виборів не тільки президента, а й Палати представників, нагадаю, їм треба конкурувати між собою, в тому числі республіканцям на своїх округах, е, е, а Трамп їх фактично взяв заручники, е, щоб все, ну, насправді, щоб ми були в заручниках такого роду ситуації, внутрішньої ситуації. Тому я, знаєте, я сподіваюся, що розуміння а, інтересів Америки, ці цифри е, про те, що, ну, дивіться, зараз, наприклад, ті самі приватні інвестори, вони закупили обладнання в Туреччині, щоб виробляти снаряди, але в них немає фінансування. Вони набрали людей, а в них немає фінансування. Вони не знають, скільки вони будуть виробляти снарядів, шістдесят тисяч на рік чи сто. В них поставлені завдання, вони витрачені в них гроші. Я кажу просто про виробництво снарядів.
Про ракети, про інші всі речі. Ми бачимо цикли виробництва цих ракет. Ми маємо потребу в цих ракетах у світі. Ми бачимо ситуацію, яка зараз відбувається в Ізраїлі. Ізраїль так переміг, відбив цю атаку, але витрачати кожного разу на атаки по мільярду доларів, в нього не вистачить ресурсів, ракет і всього іншого. Американці намагаються керувати ескалацію, той самий Салліван. В нього не вийшло. Вони не можуть визнати те, що в нього не вийшло. Їх атакують, Трамп каже, при мені б такого не було. Бо всі знають, що я б сказав би, так би воно відбулося. Певною мірою все це закручується. Але сподівання і цифри, вірніше як, сподівання те, що вони усвідомлюють інтереси і побачили, до чого це призводить, і цифри, з якими можна виходити на голосування, ну, певною мірою мотивують мене, щоб я сказав вам скоріше так, аніж ні. Думаю, що законопроекти будуть ухвалені. Ну, на жаль, не в тому вигляді, як ми бачимо, в єдиному законопроекті, який вже був ухвалений Сенатом, тому що інакше там було би, ну, практично дві години. Вони би внесли свої правки, вони б домовилися б, домовилися б з демократами, щоб вони за них проголосували. Е, е, Сенатом був би змінений з правками законопроект, знову швидко ухвалений. На столі у Байдена він же був на наступний день після ухвалення і був би підписаний, гроші би пішли і допомога би пішла. Це найкращий був варіант, але ви ж бачите, що Трамп обратки не дає. Я вже в таких термінах бикуючих, тому що Трамп е, і є такого роду е, політиком. Е, ну, ми бачимо, що вони також не будуть поступатися. Я за компроміси, і нехай вони підписують своїми підписами, е, не шукаючи винних серед політичних опонентів, а самі підписами, і будуть собі прибирати лаври, е, що вони саме цей законопроект допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню е, і, е, значить, те, яким чином гроші використовувати, це четвертий останній законопроект, нехай вони підписують, як завгодно, але щоб гроші і зброя прийшла в Україну скоріше, якомога скоріше.
З надією сподіватимемось на позитивний результат. Пане Валерію, дякую вам за цю розмову. Політолог Валерій Димов спеціально для «Ми з України». На все добре і бережіть себе. Дякую за увагу так само і всім нашим глядачам.